30 березня футбольний клуб «Полісся» приймав одеського «Чорноморця» на центральному стадіоні Житомира у рамках 22-го туру Української прем'єр-ліги. Матч закінчився розгромною поразкою «Вовків».
Я хочу вибачитися перед болівальниками нашими, перед президентом клубу. Я повністю беру відповідальність за той результат, який був сьогодні, на себе.
У першому таймі жодна з команд не змогла забити м'яч у ворота суперника. Тож на перерву футболісти пішли з рахунком 0-0. Другий же тайм почали жваво. Уже на 53-й хвилині «Чорноморець» вирвався уперед.
Під себе навіс на дальнього. Авагімян, удар головою, м'яч у воротах. 1-0, Чорноморець виходить вперед, забиває центральний півзахисник Артур Авагімян.
Півзахисник «Чорноморця» Артур Авагімян на цьому не зупинився та в результаті здійснив хет-трик. У ворота суперника він поцілив ще на 60-й та 64-й хвилинах гри.
Ну що, Авагімян, у нього сьогодні гра йде, його удар і м'яч у воротах. Артур Авагімян, хет-трик!
Після трьох пропущених голів «Полісся» таки зробило спробу відігратися. На 74-й хвилині у ворота суперника поцілив захисник «Вовків» Богдан Кушніренко.
Мустафаєв. Удар і м'яч у воротах. 3-1 стає рахунок. Забиває Полісся. Забиває Богдан Кушніренко, центральний захисник.
Та вже через декілька хвилин Богдан Кушніренко отримав червону картку за порушення правил гри. Тож «Полісся» догравало матч у меншості.
Хотіли вигравати, хотіли радувати вболівальників, але такі емоції треба направляти в друге русло для того, щоб був результат.
Свій четвертий гол «Чорноморець» забив на 90-й хвилині матчу. Відзначився нападник моряків Орест Кузик.
Штогрін. Багато простору. Пас на Кузика. Кузик, Кузик відпасовує. Ні, він забиває. Орест Кузик. Це 4-1 для Чорноморця.
У нас були хороші підходи в першому таймі. Те, що ми планували, пресинг у нас виходив, а десь не виходило у нас переходити із оборони в атаку. Були хороші підходи в першому таймі, але ми провалили другий тайм. Зробимо аналіз другого тайму, чому так вийшло. Ну, я думаю, що і Чорноморець дуже агресивно діяв у атаці.
Наразі «Полісся» займає шосте місце у турнірній таблиці. Наступна гра у рамках УПЛ для житомирських «Вовків» відбудеться 8 квітня проти ужгородського «Миная».